Доброго ранку, вітаю всіх із Днем Святого Миколая. Сподіваюся, Миколайчик вам щось під подушечку приніс. А мені так приніс. Мені так точно приніс. Ось дивіться. Моя доця принесла ось мамі такий подаруночок гарненький. А ось папі. Дивимося, відкриваємо. Ух ти! Диви, яка краса! Ukraine, паспорт. Ти що, ти що? <laughs> Супер. Так, дякую. Так, тут можна не тільки паспорт носити, тут багато чого можна. Тут можна якісь. В общем, багато чого можна тут не носити. Жуйка, це дуже корисна річ. Ручки для записів. І, ну, звичайно ж, блокнот. Який він класний, який він елітний. Диви, який. Ого. Так в такому блокноті прям зразу хочеться писати якісь свої думки вже починати. Ще й гороскоп, на який це рік? Чи це загалом гороскоп? Оце я зараз буду читати про себе в наступному відео. Так, і ще що тут у нас? Що це таке? Я думав, що це якийсь. Ні, це. <laughs> Я думав, що це якісь конфети. Так, отакий у мене подаруночок. Ні, ну такий вообще класний. Цей записничок, блокнот.
Ручки прикольні.
Да, і ручки такі елітні.
Мощні.
Так, в наступному відео буду читати про свій знак зодіака. Всіх зі святом Святого Миколая!